Хто повірив звісті цій спасеній, і над ким рамено Бог відкрив, народився у тиші блаженій цар царів, Він цей полюбив, щоби бути у житті моєму першим, найдорожчим, головним. Крик його під небом, вифлеєму став нам подарунком неземним. Вдавнину я помислом вернуся, непомітний двір, убогий хлів. Там знайшлося місце для Ісуса чути співи ангельських сполів. На сломі немовля дрімає, пахне небесами, але Він долі несолодкої зазнає всіх її вибагливих сторін. Поки малюку спокійно спиться, не питай, що може це дитя, промайне так швидко років тридцять, поведе крізь трудності життя. Вогник той, що тихо догорає, не догасить він. Христос такий, зігнуте стебло не доламає, бо болить у ньому біль людський. Те, який він лікар, хай розкаже, жінка в кровотечі й вартимей. Сухоруки й руки хай покаже, скільки їх ним зцілених людей. Те, як він у милості прощає, не згадавши зроблених гріхів. Грішниця й Петро Апостол знає, багатьох від вічних мук звільнив. Є в Ісусі сила Воскресіння, розповість про силу ту я ір, і це вдова в Наїрі, свідченню ти лазаря, повір про Христа, Його благословіння, не в дорослих, запитай в дітей, тільки співчуття і лиш терпіння проявляв до стомлених людей. Він лишив у небі славу неба, всю красу, вінець, хваління спів, і прийшов до мене і до тебе, щоб ми збагатились, Він збіднів. Хоч сьогодні крихітним дрімає, Гефсиманський сад теж спить собі. Певно, не підозрює і не знає, через років тридцять в боротьбі припаде Христос в своїй моліні, плакати там гірко буде знов. Вистраждає наше Він спасіння, небо нам верне, проливши кров. Ти повір сьогодні дивній звісті, що Христос не просто це дитя, віднайди в душі для нього місце, зміниться навіки майбуття. Це не просто хлопчик, це Месія, в ньому лиш від небезпек покров. В яслах народилася надія, в яслах народилася любов. Амінь, слава Богу.